Привіт, мої янголи! двадцять другого вересня, двадцять друга енергія, енергія вищої духовної свободи. Про що вона нам сьогодні? Лозунгом такого сьогоднішнього дня є жити так, як хочу я. Врешті-решт настав вже той час, коли ми маємо прийняти це рішення, взяти відповідальність за своє життя і почати жити так, як хочемо ми. Адже ми творці своєї реальності. Навчіться користуватися тими всіма благами, які нам дає Бог просто так, тільки тому, що ти народилася, не треба нічого заслуговувати, треба просто прийти і взяти. І цей навик теж треба здобути. Відпустіть цю прив'язку, це незадоволення, познімайте ті маски, врешті-решт, які ви граєте, ігри, в які ви граєте, і маски, які ви вдягаєте. Тому що, пам'ятайте, Бог вас любить такими, як ми, як ми є. І завдання просто полюбити себе вже, врешті-решт, такими, як ми є. Не шукаючи в собі нічого, а полюбити все, що є. Люблю і я вас.